Напередодні мого дня народження, коли мені мало сповнитись цілих шість років, тато сказав, що через рік подарує мені татоша. Як я хотів би мати татоша! Всі хлопці, я певен, мріють про власного дракона. Сильного, надійного захисника, такого, з яким нічого не страшно, як з татом. Але чому через рік? Чого я маю старшати? Невже не зможу собі з ним порадити? Хіба не впораюсь? Гадаю, що зумів би покерувати татошем вже і зараз. А ще, виявляється, цей рік буде високосним. Коли мені вперше це сказали, я був ошелешений. Виходить, дні то високі кості, як кості доміно, виставлені немов би солдати в колоні, одна кістка грудьми до другої. Торкаєш одну, сиплються по черзі всі. Тепер треба буде чекати та дивитись, як падатимуть по одному триста плюс шістдесят шість днів. Тоді я намалював три жирні лінії цифри сім червоним, мов би вогонь з рота дракона фломастером, і повісив свою сімку над письмовим столом біля комп'ютера, міцно закріпивши її клейкою стрічкою з усіх боків. Цей малюнок насправді скидався на справжнього дракона з широко розставленими для польоту крилами. Я дуже часто затримував погляд на своєму закріпленому листочку паперу, роздивляючись свої три лінії, зібрані в сімку, аж поки одного разу не звернув увагу, що будова числа сім не дозволяє йому залишатись на землі. От якщо шістку можна оперти на ґрунт, нехай собі трохи й похитується Іваном Поківаном, то сімка просто щоразу падатиме. Вона народжена літати, помагаючи собі тримати рівновагу крилами. Коли я спитав у тата, чому люди не літають, як це роблять татоші, то він загадково усміхнувся і, підморгнувши, відповів: «Люди літають, крила людей – думки». Я також відчуваю, що можу літати. У снах, до прикладу. Навіть посеред білого дня, якщо заглиблююсь у мрії. Проте я хотів би керувати справжніми польотами. Це цікавіше. І не лише свого літачка, а якоїсь живої істоти, навіть такої складної, як ото татош. Бо коли виросту, мені ж доведеться бути татом, а я хочу бути таким хорошим татом, як мій. Тож маю вчитись.